Так, що чекає Польщу? Чи буде вторгнення в Польщу зі сторони Білорусі? Чи перетнуть вони, підуть війною на Польщу до кінця 2025 року? Я дивилась Литву, там є відео у мене на сторінці. Я не пам'ятаю, чи це відео, чи шорт вже дівчата просили подивитись, чи буде війна в Литві. Так от там теж падало, що він якісь сутички, він війною не піде до кінця 25-го, але сутички на кордоні. Я ще тоді казала, що дрона запустить, чи що якісь дрони будуть, чи шахеди летіти. Не зрозуміло. А воно, оказується, Польщу попрямувало. Так, що Польщу чека? Чи чекає війна зі сторони Білорусі, чи буде вторгнення до кінця 2025 року? Знаєте, що це не останні шахеди туди летять. Ну що, полякам надо поднапрячься. Полякам надо поднапрячься. Я не бачу вторгнення, перетину кордону, але що це не полетіло не останнє, це точно до кінця 2025 року. Балачок буде дуже багато, дуже. Це буде роздуватися все. Поляки злі, як собаки. Але неприємності там будуть. Будуть на кордоні. І таке, якби він ще й пару ракет туди, знаєте, не кинув. Подивимося, що буде.